16-річна Жанна на вогневій позиції у новому лазерному інтерактивному тирі. У цілі на екрані влучає майже прицільно.
Такий вид тиру дуже цікавий для молоді, адже це не просто там гра чи ще щось, але можна навчитися дійсно стріляти, опановувати різні види стрільби. Кожен патріот має вміти користуватися зброєю.
Важко тримати цю зброю, але от з разу п'ятого вже вийшло з першого разу.
Вміння стріляти зі зброї, максимально наближеної до бойової, у тирі опановуватимуть студенти і викладачі Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. Безкоштовно зможуть його відвідувати і старшокласники хмельницьких шкіл. Ідея відкрити тир для вивчення предмету «Захист України» виникла в освітянина Віталія Олуйка, який в перші дні війни пішов на фронт добровольцем.
Я нещодавно повернувся від своїх і розповів хлопцям, що от є в Хмельницькому навчальний заклад, в якому ви будете вчитися по завершенню війни. Тому що це той заклад, де поважають військового, де є музей захисника України і де займаються потужно волонтерством. Тому я хотів би вам, як засновнику навчального закладу, подарувати від імені нашого батальйону, від нашої 106-ї бригади оцей бойовий прапор.
Придбали інтерактивний тир за власні кошти. Вартість такого обладнання – 150 тисяч гривень. Комплекс складається з екрану, проектора і макетів зброї. Це автомат Калашникова і пістолет Beretta з лазерними вказівниками.
Наш заклад надзвичайно багато допомагає насамперед армії, тим хлопцям, дівчатам, які сьогодні на передовій. Тому ми вирішили зробити те, що ми можемо на даний час, це саме маленьке, навчити наших студентів і не тільки військовій справі, це влучно стріляти. Тому цю ідею ми сьогодні і втілили в життя.
Десятки випускників закладу нині на передовій. Імена п'ятьох захисників увіковічнили на алеї незламних героїв. Наразі в інституті навчаються 1500 студентів.
Одночасно тут може перебувати одна академічна група чисельністю до 30 студентів. Навчальні заняття відбуваються в контексті вивчення дисципліни «Захист України». Заняття в тирі будуть відбуватися для всіх студентів, всіх академічних груп, всіх спеціальностей. І також, безумовно, для наших викладачів, для наших працівників. Наш тир відчинений безкоштовно для учнів загальноосвітніх шкіл міста Хмельницького.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.